В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Україна виконала всі вимоги щодо реформ, необхідних для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Про це повідомила міністерка Німеччини у справах Європи Анна Люрман. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, здрастуйте.
Вітаю.
Люрман заявила, цитую, з погляду федерального уряду Україна відповідає всім вимогам, щоб мати можливість розпочати переговори про вступ до ЄС у червні. Які стояли вимоги перед Україною щодо вступу?
Ну, загалом у нас довгий список реформ, який мала і ще має виконати Україна. Це стосувалось і закону про лобіювання, і реформи судової системи, антикорупційні реформи. В принципі, те, що зараз протягом, ну, принаймні місяців до цього, от останні пару місяців не видались дуже активними в плані парламентської діяльності. Але перед тим наш парламент, наш уряд попрацювали дуже плідно в плані реформування певних політик державних. Плюс до того ж варто відзначити, що я гадаю, що і Молдова швидше за все разом з нами отримає цей статус, оскільки до честі як і Молдови, так і наших урядовців дуже плідна комунікація була і міждержавна спільна робота над синхронізацією змін і приведення державного законодавства і політик у приведення їх у відповідність до європейських норм та стандартів.
Що означає початок перемовин про вступ? Це процедура, так, але як це буде на практиці?
Ну, глобально це в першу чергу це як визнання нашого прогресу, і вдруге це вже така більш детальна дорожня карта по синхронізації, адаптації законодавства і багатьох інших процесів в державі до тих, що є в Європейському Союзі. Це не означає, я хочу для розуміння дати, Таку довідку, це не означає, що ми вже прямо на фінальній стадії і членство в Європейському Союзі там через рік буде чи через два. Теоретично, потенційно це можливо, але поки що маловірогідно. Не варто забувати, що ми ж все-таки перебуваємо в умовах воєнного стану, і в такому разі нам не всі ці процеси ми зможемо провести достатньо швидко і якісно, але це фактично свідчить про невідворотність руху України до європейської інтеграції. І все ж таки це останній такий ключовий бар'єр, який нам потрібно подолати. Вже наступним етапом саме стане членство в Європейському Союзі.
Анна Люрман закликала всі країни-члени Євросоюзу якнайшвидше узгодити проєкт відповідної переговорної рамки. Якою ця рамка може бути в червні?
Це поки що важко передбачити, тому що варто враховувати, що є такі країни, як Угорщина, яка буде ускладнювати, намагатися ускладнити і сповільнити цей процес. Безумовно, вони, я думаю, швидше за все спробують додати до цієї переговорної рамки якісь пункти. Давайте припустимо, чи вони можуть ускладнити. Зможуть, спробують натиснути на те, що там більше прав для нацменшин, актуалізувати мовне питання, що стосується саме там угорської громади і так далі. Десь вони, можливо, спробують зманіпулювати і поскаржитись на утиски опозиційних сил чи медіа в Україні, і через це сповільнити саме формування остаточної комунікаційної рамки. Але я все-таки схиляюсь до думки, що у Європейського Союзу як організму є можливості для того, щоб натиснути на Угорщину і щоб вже в червні ми отримали це запрошення, початок, щоб розпочався початок переговорів про вступ до Європейського Союзу.
Як і хто тиснутиме на Угорщину, що ви вже зараз спостерігаєте?
Ну, в першу чергу, тиснуть з двох сторін. З одного боку, тисне Російська Федерація, можливо, і Китай. Поки що важко оцінити повну міру зацікавленість Китаю, але цілком можливо, що вони тут зіграють на стороні Російської Федерації. Не дарма Сі Цзіньпін нещодавно був в Угорщині, він таким чином міг посилити свій вплив на прем'єр-міністра Орбана. От вони зі свого боку будуть тиснути на те, щоб сповільнити цей процес. З іншого боку, Брюссель, ну і взагалі Європейський Союз буде тиснути на Угорщину, щоб цей процес пройшов, і щоб Україна почала, щоб розпочався процес переговорів.
Тому що ну, те, як вони можуть тиснути, якщо, наприклад, Російська Федерація і Китай — це більше якісь там корупційна складова, якийсь політичний тиск, то, безумовно, Європейський Союз, тут мова буде в Європейському Союзі, мова буде йти про інвестиції в Угорщину. Ну і, в принципі, досі не зник нікуди фактор того, що Угорщина можуть просто забрати з часом право вето, оскільки це вже піднімалось на обговорення, це один із інструментів тиску на Угорщину може бути.
А як Україна може домовлятися з Угорщиною? Які аргументи приводить?
Дуже, дуже складні взаємовідносини в Україні з Угорщиною. У нас насправді Угорщину можна віднести до ряду геополітичних загроз для України. Нас певною мірою рятує те, що просто Угорщина не має такої ресурсної бази військової, в тому числі як Російська Федерація, це не ядерна держава, а так вони в іншому багато в чому проводили політику, ту ж саме, що Російська Федерація. Паспортизація на Закарпатті, розбудова там культурних центрів, роздмухування сепаратистських настроїв, це вони робили неодноразово, ми пам'ятаємо, в деяких прикордонних громадах там і угорські гімни на засіданнях територіальних громад грали і так далі. Плюс фейки про Україну навіть в підручниках з історії, в медіа і так далі. І тому нам дуже складно побудувати, направду, якісь конструктивні взаємовідносини з Угорщиною. І важко зараз уявити, чим саме Україна може натиснути чи спокусити Угорщину, щоб вона відмовилась від проросійської позиції.
Максиме, ви вже згадували про голосування. Дійсно, рішення про прийняття нових членів в Євросоюзі є таким одностайним. Воно має бути. І от по процедурі, чи дійсно можна отак от в ручному режимі при голосуванні забирати в когось з членів партнерів ЄС право голосу?
Ну, право голосу забрати під час голосування не можна, можна позбавити цього права вето. Заздалегідь це складна процедура і поки що маловірогідно, що її будуть застосовувати. Але ми пам'ятаємо, що прецеденти, якщо навіть згадувати про цю макрофінансову допомогу середньострокову, яка для України надавалась, прецеденти є, що це може відбутись, і Угорщина цьому не завадить. Мені здається, що все ж таки в Європі знайдуть інструменти тиску, як зробити так, щоб і без позбавлення права голосу натиснути Угорщину таким чином, щоб вони, принаймні не завадили цьому голосуванню.
Які подальші кроки євроінтеграції чекають на українців? Як вони це відчують?
Це буде дуже тривалий процес перебудови всієї держави, всієї системи. Відчують, безумовно, це буде стосуватись багатьох питань і системи, і оподаткування. Ну, це торкнеться фактично усіх сфер життєдіяльності кожного громадянина. Буде більше, значно більше процедурності, значно більше формальних правил, які необхідно буде застосовувати, значно більше запобіжників буде з'являтись щодо викоренення, в тому числі побутової корупції і так далі. Тобто це, ну, от мені тому і здається, що це не процес там на пару років. Мій прогноз там до 2030 року маємо вкластись. Тому що, знову ж таки, це не просто перебудова держави, це не просто папірці якісь перепідписати, щось проголосувати. Це перезапустити державний апарат в цілому, перезавантажити багато внутрішніх процесів і в тому числі укласти новий, можна сказати, суспільний договір з суспільства з державою, тому що це буде зовсім інший досвід взаємодії. Так, як було раніше, не буде. Ну і в умовах повномасштабної війни дуже складно займатися такими фундаментальними процесами, ну, принаймні, робити їх в стислі терміни.
Максиме, дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.